Знаєте, іноді буває такий стан, що тобі здається, що ти, коротше, хакнув оцей світ і ти розгадав, як це все працює. Від мене час від часу бувають такі інсайти. От сьогодні я хочу поділитися тим, до чого я прийшла, до якої я точки прийшла в розумінні того, чому певні ідеї, певні люди, персонажі, певні бізнеси вистрілюють, як модно казати, вистрілило, знаєте, вистрілило. І, звичайно ж, у більшості нас це виглядає як вчора ти був ніким, сьогодні ти проснувся, і ти прям суперстар, або там твоя ідея супер, супер популярна, твій бізнес, коротше, супер успішний. Но по факту, давайте так, дорослі люди, <laughs> дорослі свідомі люди розуміють, що це не так. Саме тому така, коротше, це відступ буде саме тому, ось ці продукти за три дні і ти станеш мільйонером продаються дуже класно, тому що у нашому суспільстві супер багато дітей, які ем, купуються на цю історію із грязі в князі. Е, вчора був ніким, сьогодні став мільйонером. Але так не буває, але я хочу розібрати не ось це, що так не буває. Та? Тому що, швидше за все, що <laughs> якщо ви дивитесь зараз це відео, то ви вже розумієте, що так не буває, тому що до мене приходять вже дуже класні такі свідомі люди, які так само в пошуках чогось більшого, більших сенсів, цікавішого життя, да, прикольнішого життя, масштабнішого життя. Так ось. Так ось. Що я зрозуміла? Я у цих всіх людей знайшла одну спільну штуку. І вона для мене чомусь раніше була неочевидна. Я не знаю, чому я раніше її не помічала, хоча це очевидно. Дивіться, всі люди там, Ілон Маск, якого часто наводять, Нікола Тесла, якого теж часто наводять, да? А, дуже багато ютуберів, якщо ми так розберемо, людей, які в Інстаграмі, які оце там, типу, моє відео залетіло і до мене підписалося десять тисяч людей. Да? А якщо так ми глибше зануримось і подивимося, у цих людей була якась ідея, якій вони слідували. Тобто, наприклад, у блогера це може бути ідея, я хочу там передавати там свої думки, ділитися тим-то, або просто хочу там, не знаю, стати відомим, або мені просто подобається бути зіркою. Да? От така от ідея. У Нікола Тесли там була ідея пов'язана з світлом. Да? І ідея, от ідея, яка в тебе є, і якій ти вірний, це крок номер один. Тому що дуже часто, що ми бачимо, там, типу, о, сьогодні модні, там, умовно, не знаю, там, метафоричні карти. Значить, я буду продавати метафоричні карти і буду цим займатися. Ти пробуєш один, два, три, чотири, п'ять, в тебе очікування розбиваються, коротше, не відбувається так, як ти очікував, ти такий, ага, карти не працюють, що там ще? Вот, зараз, коротше, заколки. Заколки для чарівного волосся, заколи, або там для чарівного життя, заколи, і ти там станеш а, супер щасливим. Все, я буду от цією технікою займатися, це мене зробить популярним. І ми от в цю темку переходимо. Потім там, я не знаю, окуляри, буду окуляри робити, окуляри. Коротше, ти одягаєш і в тебе міняється реальність, от вони прям поможуть мені. Ну, По факту, по факту. Питання в тому, що у цих людей є знання. Немає ось цього, типу, я недостатній, і мені зараз треба знайти якусь чарівну пігулку, яка зробить мене достатнім. Тому що недостатність – це, наприклад, тема мого життя. У мене велика частина мого життя була пов'язана з недостатністю, і я вже багато всього викорінила, але в мене було не питання того, типу, як мені просто робити те, що я роблю. У мене було питання, що зі мною не так, що в мене немає тих результатів, які я хочу. Це було єдине питання, яке я задавала собі, що зі мною не так. Да? І, відповідно, світ мені завжди показував, що ж зі мною не так. Через різні дзеркала я це постійно бачила. І фокус цих людей, і навіть знання цих людей – це те, що ця ідея крута, цю ідею має бачити світ, і ще одна вагома частинка – це мені кайфово цим займатися. Да? Тобто я не думаю, там, окуляри, значить, сьогодні буду окулярами, заколки, значить, завтра буду заколками. Да? Ні, <laughs> у, у цієї людини є те, в що вона свято вірить. Да? От людина вірить в це. Да? Я досліджувала а, блогерів так само, і був один хлопчина, який розповідав про те, що <laughs> він прям показував. Він там включає відео і каже, там, сьогодні там сто сорок восьме чи п'ятсот сорок восьме якесь там відео, і я дякую вам, сорок вісім людей, всі, хто на мене підписалися. Да? І зараз він мільйонник, звичайно, але він дуже часто показує цю історію, щоб розвіяти ось цей міф того, що все буває на завтра. Да? І для мене пазл склався, коли я зрозуміла, що єдине, що дійсно має значення, це займатися і робити те, що тобі подобається, плюс прокачати в собі знання того, що ціль і мрія, до якої ти йдеш, коли ця вся максимально крутезна реальність, до якої ти йдеш, проявлена, що це все відбулося вже. Просто, можливо, трішечки з сувом в час, в часі, так? В якійсь паралельній реальності воно вже відбулося. І от ці дві складові просто робити і отримати від цього задоволення зі знанням того, що ці всі результати, до яких ти йдеш, вони вже є. І ти зараз просто там ще один день, ще один крок, <laughs> ще один день, ще один крок. І от коли от оце разом є, тоді неодмінно виходить. Тобто, да, що мене може зупинити в тому, що я не прийду туди, куди я хочу прийти? Що мене може від цього зупинити? Перше, я можу відмовитись від цієї ідеї, це про не вийшло, да, коли мені люди кажуть, у мене не вийшло. Що таке не вийшло? Не вийшло це а, я відмовився від цієї ідеї, що роблять більшість людей, тому що вони там пробують, не виходить, здається, да? Не виходить так, як вони хотіли. І Слідуча ідея. Да? І от не вийшло це, коли ми або відмовляємося від цієї ідеї, або друге, коли ми помираємо. І от оцього відмовитись від цієї ідеї, вибачте, середній палець получився випадково, <laughs> цього відмовитись від цієї ідеї у цих людей не існує. От у них немає цього. У них є лише те, що, ну, ще один день, я знову пробую. Ще один день, у мене знову є шанси, я знову на крок ближче, да? І е, я люблю це запитання, якщо вам сказали, що через сто сорок вісім спроб і певних там помилок, певного досвіду, через сто сорок вісім, да, от таких от результатів того, що не це, не так, не так, не так, ти прийдеш до того, чого ти хочеш, наскільки б швидко ти хотів робити ось ці помилки, <laughs> наскільки б швидко ти хотів рухатись. І, звичайно ж, в цьому то вся суть життя неочікуваного моменту. А на який же ж день ось ця крапля, яку ти крапаєш на камінь, да? От коли кажуть, що вода, яка крапає на камінь, в певному ключі, в певній кількості разів нічого не робить з каменем. Але якщо ми подивимося, що коли ця крапля капає там певну сотню, тисячу разів, то камінь деформується. І з перших разів ми ніколи не можемо це передбачити. Да? І от коли ми з вами просто приймаємо рішення, не тому, що я щипаю, от дивіться, я хочу ще наголосити, не тому, що я щипаю зуби, і я роблю, бо в мене має вийти, я докажу всьому світу. Це одна історія, звичайно, це травматична історія. Да? А я пропоную на іншій історії рухатись. На легшій і прикольнішій. Це про те, що мені кайфово і так це робити. Тобто мені ще мені не тільки, не тільки за результатом женусь, мені ще й, в принципі, процес подобається. І от е, ось ця зв'язка, як на мене, дає найкращий результат. Тепер поділюсь, що я з цим всім роблю взагалі, да? Тому що я така сама людина, як і всі ми люди. І, звичайно ж, мені теж хочеться завтра всього того, що я там собі не придумувала. Е, і, звичайно ж, мені теж хочеться сказати, та ну його нафіг, <laughs> давай попробуємо, а давай купимо якусь чарівну таблетку, а давай знайдемо якусь людину, якою вийшло, і зроблю так само, і в мене теж вийде. Ну ні. Розумієте, ні. Тому що мій шлях, ваш шлях, ваша мрія, моя, моя мрія – це все мрії з нашої площини, і вони не пересікаються. І це дуже е, така примарна штука життя в конкуренції, що хтось до чогось швидше добіжить. <laughs> Ну, нема такого. Якщо це ціль ваша, а не ціль колективна людей, з якими ви тусуєтеся або на яких ви орієнтуєтеся, і ви просто хочете там когось перегнати або комусь довести, що ви теж нормальна людина і можете бути в цій тусовці, тому вам це треба зробити. Якщо от не, не з цієї площини цілі і мрії, а реально з вашої площини, то Треба розуміти, що це все окремі проекти, унікальні проекти. Це певний проект матеріалізації вашої реальності і моєї реальності. Да? І у нас всіх взагалі вони різні. І от я дуже хочу, щоб... Чому я це говорю? Дивіться, от все, що я говорю, я говорю виключно тому, що я це все сама проживала. Не тому, що я така розумна, а тому що, ну, просто певний мій досвід і мої затики, і мої травматичні, а, мої внутрішні процеси травматичні призводили мене до ось цих висновків. Я практик, <laughs> я живу практичне життя, да? Я мама, я дружина, да? шістнадцять років я працюю над стосунками, мій чоловік працює над стосунками, ми разом, да? Я працюю над материнством, я працюю над тим, щоб мої проекти розвивалися, я працюю над своїм тілом, да? Мені тридцять сім років, я проживаю це життя кожен день свідомо, ну, свідомо розуміючи, що, ну, є над чим працювати. І от те, до чого я хочу вас сьогодні звузити, це те, що у вас є ваш проект вашого життя, вашого, воно унікальне. Куди ви хочете прийти, це теж ваш проект. І якщо в цьому всьому ви задаєте собі одне ключове питання, чи цікаво мені цим займатися вдовгу? Вдовгу. Тобто мені ціль цікава, чи мені цікаво кожен день, да, крутити педалі? Якщо вам крутити педалі не цікаво, швидше за все, ціль з травми. Ціль здовести, ціль, ну, коротше, з того, що там показати, що з вами все окей в цьому житті, або що ви там краще всіх. Якщо ж вам цікаво, і ви, звичайно ж, бачите, куди ви хочете прийти, тому що з цим теж бувають затики, давайте по-чесному, у людей, які хороші хлопчики, хороші дівчатка, вони взагалі не розуміють, чого вони хочуть. Вони знають, як зробити щасливими маму, тато, чоловіка, дітей. Тобто їм так класно і кайфово, коли навколо люди щасливі. Це непогано. Але в цьому всьому моменті є завжди внутрішня пустота, тому що, а, а моє щастя яке? А мій, от моя внутрішня дитина, чого вона хоче, да? Для цього, до речі, зараз буде реклама. От я на правах реклами скажу вам, що е, я теж здійснила свою мрію. Це мобільний додаток. Зараз ми доточуємо просто андроїдну версію, але він от-от буде. І в цьому, тут внизу, я сподіваюся, додам посилання. А, знаєте, що додам? Я вам додам посилання на ботика, де ви зможете... О, я вам подарую сьогодні медитацію. Я вам подарую дуже класну медитацію, яка буде пов'язана якраз з вашим квантовим ростом. І далі, якщо ви захочете, ви зможете до нас приєднатися до нашого клубу змін. Там є сорок чотири плюс медитації, там є робота з метафоричними картами. Там щомісяця у нас будуть дзвони, і це там по ціні буде всього-навсього п'ятнадцять доларів на місяць. І от моя мрія, да, Створити мобільний застосунок. І це був півроку, коротше, ми півроку з цим працювали. І якщо б я з дитячої позиції до цього підходила, я б вже через місяць стукнула ногами. Да? І так само зараз. Я розумію, що я цей проект, цей простір змін вибудовую вдовгу. Тобто мені цікаво зробити велике ком'юніті, великий нетворкінг, велику кількість людей, які будуть працювати над собою. І от медитації, да, які дають нам можливість з'єднатися з собою, тому що нам завжди потрібно, щоб побачити щось, вийти в позицію зовнішнього спостерігача. Да? Людини, яка може збоку подивитися на, на, на те, що в нас відбувається, і прочекапити, а що ж там не так. Да? І іноді ми настільки е, приймаємо цю реальність за правду і ці всі глюки наші приймаємо за правду, що ми не можемо себе побачити. Тому медитація з цим класно працює. І от медитація бачення, наприклад, яку я дуже всім рекомендую, вона буде вже в застосунку. Це медитація, яка допомагає нам зрозуміти, куди ми хочемо прийти з вами, да, взагалі, а які точки нам цікаві. Нам цікаві. Да? І іноді, знову ж таки, про дорослу позицію, точка бачення проявляється не одразу. Тобто ми бачимо, знаєте, як в тумані таке щось примарне. Потім ми ще раз заходимо, чіткіше стає. Потім ще чіткіше стає. Да? І от наші внутрішні процеси – це теж те, що потребує адаптації, те, що потребує... А, це, ну, от теж не ми... Мені здалося, що тут щось посунулося. Ну, воно, напевно, не посунулося. Не знаю. Коротше, не суть. Я передивлюсь відео, подивлюсь. Напевно, ні. Так от, це теж процеси, які потребують е, розпаковки. От чому іноді люди думають, що вони раз помедитують так само, <laughs> і в них завтра, коротше, гроші посипляться, квіти будуть заносити, дарувати їх на руках. Ну, коротше, ну так не буває. Тому що у нас з вами рівень енергії, рівень свідомості і рівень матеріалізації, проявлення і вміння фокусуватися. Ще одна вставочка. чотири хвилини. Якщо ми чотири хвилини вміємо утримувати фокус уваги на чомусь, це вже більш-менш прокачане вміння фокусуватися. А ми кажемо, де фокус, там результат. Да? Вміння фокусуватися, вміння утримувати в, і певну ідею в матеріалізації. Да? І у нас, у більшості людей, це просто секунди. Ми за секунду скакуємо з цієї ідеї. У нас просто нас вчать до такого мислення через ці всі тіктоки, рілси і так далі. Ми не вміємо втримати мислення, мислення, думку, фокус, так? Ми не вміємо цього. І коли ми з вами працюємо над баченням, коли ми проявляємо те, до чого ми хочемо прийти, наприклад, я стою на великій сцені з своїм пультом, мої треки грають. До речі, треки – це теж була моя велика мрія, і вони відбулися. В мене зараз п'ять чи шість треків вже випущених на Apple Music, на Spotify, на YouTube Music. Це просто щось unreal було для мене. Причому, що я не співаю. Так?
А, і от я стою на сцені багато, тобто в мене є якась певна точка реальності, куди я хочу прийти. І далі, для того, щоб мені допомогти з цим, що я роблю? Я зранку, от сьогодні теж зранку, вчора я зустрілася з учнями, зараз я в Монако. Ні, не в Монако, я в Ніці. Вчора ми були в Монако, коротше, зустрілися з учнями, сьогодні зранку встала, і я сідаю, і я з'єднуюся в медитації з тією точкою реальності, де все вже відбулося. І питаю себе, окей, а як? А як діє та Наталя? А що вона обирає? А що вона не обирає? Тому що дуже багато всього ми обираємо просто тому, що ми так звикли обирати, і тут тратимо енергію, тратимо сили. Да? І от ці медитації дають мені якраз знання і підтверджують це знання, що те, про що я мрію, це вже відбулося. І ще раз з'єдную з цим, з'єдную з цим, з'єдную з цим. І це як та вода, яка крапає на камінь в ментальному ключі. Звичайно ж, потім я виходжу, і в мене є ідеї, з'являються ідеї. Тому що коли ми з'єднуємося з тим станом, де ми вже в тій точці, куди хочемо прийти, от я нова версія Наталі, я з'єднуюся з цим станом, я виходжу, і в мене цей стан ще, ну, зберігається в матеріальному, в матеріальному світі, я ще з ним з'єднана, да, от тут, в цьому втіленні. І мені під цей стан починають приходити ідеї. Так? І, звичайно ж, якщо я сиджу і думаю, що воно якось, коротше, само відбудеться, я це робити не буду, спасибо за ідею, но <laughs> мені страшно, ну то, вибачте, можемо так з вами ще довго говорити <laughs> і роздумувати на тему, чому нічого не відбувається. Але якщо ми з дорослої позиції розуміємо, є ідея прикольна, класна, цікава. Чи в мене вийде з цією ідеєю завтра перейти в цю реальність? Чи відбудеться моя мрія завтра? Чи в мене буде сто тисяч на Ютубі завтра? Чи мільйон на Інстаграмі завтра? Та фіг його знає, може і буде, а може і не буде. Але ідея прикольна, піду я її реалізую. І таким чином, коли ми йдемо і реалізовуємо ці ідеї, ми можемо дуже швидко починати рухатись, якщо реалізовуємо. Якщо не реалізовуємо, то, звичайно ж, ми починаємо робити те, що ми робили вчора, а те, що ми робили вчора, дає нам результат, який ми маємо сьогодні. Угу. Да, оце важлива зв'язка. Якщо ми хочемо прийти в якусь іншу точку, де ми не є сьогодні, да, от, а в якусь іншу, то нам потрібно робити інші дії, очевидно, ніж ми робили вчора. І от саме ці ідеї дають нам можливість е, приймати цей новий стан, проживати новий досвід і наближати себе. І, звісно ж, повторюсь, якщо ми обираємо один камінь, на який ми будемо щодня крапати, да, е, з'єднуючись в медитації, з собою в мене є класна медитація квантового росту, класна медитація створення нової реальності, є класна медитація перепрограмування слайду, да, де ми прям перепрограмовуємо, забираємо те, що не подобається, розгортаємо те, що подобається.
Я дуже, от бачення, да, класна медитація. Афірмації дуже багато підтримуючих для стану. І от коли ми от з цим працюємо, плюс працюємо на фізичному рівні, капаємо на один камінь постійно одне і те саме, то, відповідно, ми через якийсь період часу починаємо бачити, як на поверхні навіть того самого каменю починає з'являтися ось та сама вм'ятина від того. Да? Тобто ре- ре- матеріальна реальність прогинається під, під те, що ми робимо. Ну, якщо у нас з вами п'ятдесят камінців, і ми сьогодні думаємо, у нас рожева ідея, чи я й до фіолетової ідеї йду, чи я от тої мрії хочу, і тої мрії хочу. І робимо по мілі-мілі крапельки на це все, відповідно, ми не будемо бачити абсолютно нічого в нашому житті, розумієте? Дивіться, я не кажу, що це погано. А хтось, можливо, хоче проживати от такий досвід, знаєте, а, здаватися, але не бути. От колись було таке казатися, але не бути, да? От здаватися, але не бути. Ну, можливо, комусь цікаво оце от все, типу, робити видимість, що, <laughs> що щось відбувається, що ти мега зайнятий персонаж, і тікати від своїх мрій і думати, та коротше, це в якомусь наступному житті. Ну, в наступному житті прийдемо, будемо працювати над цим, да? Так теж можна проживати життя. Нічого не проти не маю, ваша душа <laughs> взагалі має свободу вибору. Але якщо ви слухаєте це відео, то швидше за все вам цікаво а, прийти і прожити якусь певну точку вашого умовного успіху, щастя, багатства, от точку такого максимально класного прояву вашої реальності. І оці складові, про які я сказала, вірити в ідею, знати, що вона вже відбулася, і при цьому всьому не сходити з шляху, не сходити з шляху, а йти і робити, робити, робити. Сьогодні ця ідея прийшла, от, так, от таким методом попробую, от таким методом, а ще це зроблю, а ще це зроблю. Але вектор, він один. Все мене веде от до цього. Да? Я наведу приклад. Якщо я хочу на своєму YouTube-каналі сто тисяч підписників, то, відповідно, я можу тестити різні формати. От такий формат відео записати, шоу зараз YouTube вийде, там ще якісь подкасти, ще щось може виходити. Ну, коротше, мені ідеї під це все можуть приходити абсолютно різні. Але це все веде мене до одної задачі, да? Розумієте? Я сподіваюся, я впевнена, ви розумієте, що це я так запитую взагалі. <laughs> Чому це в мене виникла така думка? Або коли я говорю про там тисячу плюс підписників на додатку Зміни в нашому клубі, тисячу плюс, мені цікаво. То, значить, я весь контент на сторінці, да, оцій змін буду робити під це. Я буду тестувати різні формати, різні колаборації, різні реклами, але все мене буде вести от туди. І чи подобається мені знімати це відео? Та мені кайфово. От я з вами сижу зараз напроти, да, ви п'єте каву, наприклад, а я вам щось розказую тут. Бо та мені кайфово, я це і так в житті роблю. А чому це мені не робити от, от ще й от так? Так класно ж.
І чи супер я страждаю від того, що це відео, наприклад, залетить чи не залетить, чи ще там щось відбудеться. Ну, ну, якби мені б, звичайно, хотілося, щоб воно там <laughs> стало тим, яке вистрелить. І хай так буде. Але якщо так не відбудеться, то мені і так кайфово, що його подивляться люди, і, можливо, там ви зробите якісь певні висновки, це ж вже класно. Мало того, що мені процес подобається, ще й подобається, якщо там я побачу вдячні коментарі, взагалі буде класно. Розумієте, про що я? І от сьогодні от така от моя думка. <laughs> Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, і як у вас це відбувалося, і які історії ви спостерігаєте. І, звичайно ж, нехай це, нехай це відео, дивіться, я записую все з першого дубля, уявляєте собі, я нічого не буду різати. Тому що мені здається, що таке відео прям, прям найкраще. От. Нехай це відео побачать ті люди, кому варто його побачити, для того, щоб не сходити з дистанції, для того, щоб чесно собі зізнатися, чи готовий я йти, чи готова йти вдовгу, і мені кайфовий процес, чи я роблю це заради чогось, це теж запитання для сьогоднішнього перегляду. От. Класних вам вихідних, нового тижня. Я записую це відео в неділю. Я йду на пляж. Буду знімати контент, тому що мені це подобається робити. Розумієте, от мені це просто подобається робити. Так, люблю, обіймаю. До зустрічі в просторі змін. Переходьте з бо-, з бо-, за ботиком сюди. От. Переходьте в нашу медитацію, в поле змін. Зробіть її, це буде мій подарунок сьогодні для вас. От, і приєднуйтесь до поля змін, якщо вам це відгукується. Все, люблю, обіймаю. Пам'ятайте, що ви найкращі люди на цьому світі. Весь світ для вас. Я тут для вас віщаю. Да? Все для вас просто. Це ваша реальність. Угу. Па-па.